Я чистю картоплю так, кладу її в мийку, вона промивається водичкою, тому що, ну, понятно, що з города там чи з магазина. Це я чистю зараз картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, тобто це домашня картопля. Ось, бачите, вона така прекрасна картопля, бачите, як вона легко, легко-легко, ніжно, я б сказала, чиститься. Дивіться, яка вона класнюча. Колорадський жук на їй не їсть листя і бадилля, а саму бульбу їсть тільки так. Тому, якщо ви бажаєте замовити, пишіть мені особисті повідомлення. Потім сполоснула з-під крана і в каструльку вкинула. <laughs> А як ви чистите? Як ви її промиваєте її зразу, чи не промиваєте, чи так і чистите? В кожного ж по-своєму, як ви товсто, тонко чистите, як коли як. Як спішиш, то товще, якось ось зараз стараюся, так, то можу тонше. Ну, в принципі, я цьому значення не віддаю, тому що, слава Богу, картопля є. <laughs> Так що, якщо ви бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого.